Підозрюваного у нападах на військового та правоохоронця народного депутата України Артема Дмитрука оголосили у розшук. У розшук оголошено і колишнього начальника управління внутрішньої безпеки СБУ Андрія Наумова. Я, Дмитро Олійник, вітаю на каналі РБК-Україна і про відтік цінних в лапках проросійських кадрів з України, а ще про те, хто допомагає перетинати їм кордон, говоритиму далі із співробітником СБУ у 4-15 роках та воєнним експертом Іван Ступак на зв'язку. Пане Іване, добрий день.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Навзаєм. Я хочу почати з трохи іншого, не з того, що анонсую. Днями Україна дізналася про те, що заступник керівника Офісу президента Олег Татаров вбивав чеченців у Києві. І робив це нібито із Василем Малюком, нинішнім очільником Служби безпеки України. Чи знаєте ви щось про цей епізод і чи взагалі можливо, щоб люди на таких посадах, в такому статусі вбивали чеченців на вулицях? І чи можливо деталі про це дізнатися в майбутньому, чи СБУ зберігає інформацію про такі події?
Так, дивіться, ну на той момент пан Василь Малюк не був ще очільником Служби безпеки України.
Так. Він був заступником голови.
Так.
Так.
Ну, це для розуміння, раз. По-друге, я більш ніж впевнений, я знаю, що йдеться мова не про Київ. Я думаю, що президент умовився. Про Київську область така історія мені відома. Ще раз, про особисту участь пана Малюка або пана Татарова мені нічого не відомо, навіть на рівні пліток, не знаю. От відверто скажу, не знаю. Можливо, простіше запитати цих осіб, і вони щось вам розкажуть. Але про знищення кадирівців в Київській області дійсно знаю. Дивіться, не таємниця, що кадирівці дуже хизувалися тим, що вони їдуть на Київ, Porsche Cayenne з гучним написом «На Київ», там тра-та-та, Аллаху Акбар, ми їдемо, ждіть нас. Це все було. Я знаю, що Служба безпеки влаштовувала декілька засідок цим тік-ток військам. Якого ж типу були засідки? Коли в Київській області, на півночі Київської області, примусово вимикався стільниковий зв'язок, не було інтернет-покриття, але умисно залишали окремі локації, де такі, скажімо так, такі плями, де зв'язок, де інтернет мобільний залишався. І ось в ці локації з'їжджалися тіктокери для того, щоб вивантажити свій контент з України, бо вони були на коні, все в них класно вдавалося, от там майже на Оболоні вони вже були, здавалося, ну день, два, три, максимум тиждень і будуть по Хрещатику кататися, тому хотіли вивантажити контент, і саме там працівники Служби безпеки України їх зустрічали або засідкою класично їх розстрілювали, або артилерійським вогнем. Тобто такі речі були на території Київської області. А от з приводу участі пана Татарова, Відверто скажу, не знаю, не бачив, не чув.
Ну тут от саме питання в цьому, в статусі. Ви кажете, що ще не був Малюк, наприклад, очільником, однак вони вже були керівниками. І Татаров, і ми знаємо про участь в бойових діях очільника ГУР Буданова, і це підтверджують його побратими, це підтверджують військові. Тут же підтверджень ніяких немає, і ця заява, вона багато в чому політично прозвучала. Тобто немає підтверджень, однак припустити можна, що і Татаров, і Малюк реально вбивали кадирівців.
Дивіться, з приводу пана Буданова, він активно приймав участь, коли він був рядовим співробітником ГУР. Коли він вже став очільником, то він там з'являвся, є світлини, він в бронежилеті, він в шоломі, але я на 100% впевнений, що він участі в бойових діях в такому статусі не приймав, бо великий ризик захоплення його в полон або вбивства, ні, навіть полон – це найгірше. Ну і уявимо собі, що росіяни захопили в полон начальника ГУР. Ну все, ну не знаю, там вище це тільки президента взяти в полон, всі таємниці, всі розклади, все можна отримати, там, катувати людину, це зрозуміло. Наскільки я знаю, пан Малюк регулярно, окей, давай так, я не буду говорити про те, чим він займається, я знаю, що він займається, є про що говорити, але ну, тут хай він скаже сам, бо я не хочу наражати на небезпеку цю людину. За Татарова, ще раз, я нічого не знаю, мені нічого не відомо, навіть на рівні пліток. От скажу так, от скільки я спілкуюся з різними людьми в погонах, от на рівні пліток навіть не було щось такого на кшталт, що там пан Татаров десь там був. За всіх інших, так, є інформація, десь більш верифікована, десь менш верифікована. З приводу пана Татарова 0,0.
Добре, я тоді інакше питання поставлю. Ми можемо припустити, нехай це буде не Татаров, Дорошенко, Костенко, українець на такій посаді, в принципі, його можна уявити собі зі зброєю, який буквально вулицями Київщини там пересувається і вбиває кадирівців. Це, в принципі, можливо?
Перші 40 днів це було більш ніж можливо, і так було, і було народних депутатів, і людей, які зі зброєю патрулювали, кожен намагався зробити щось для того, щоб зупинити просування російських військ.
Угу.
Тобто, ще раз, це не виглядає як щось, вау, це щось неймовірне. Все могло бути. Ну, давайте так, щоб далеко не ходити, був вже в нас один такий персонаж, який казав, ну, я ще планував по Києву з автоматом побігати, ну, щось йому не вдалося, 2-3 тижні, мабуть, йому дуже...
Це у якого 33 бойові виходи було?
Абсолютно, за лінію фронту.
Так.
Куди? За лінію фронту.
Угу. Так. Добре, давайте тепер про... Я анонсував Артема Дмитрука, йому було дозволено відкрито транслювати проросійські наративи, тези, і він і УПЦ МП підтримував, і критикував Курську операцію. Власне, чим він був захищений? Що це за людина, Дмитрук?
Дивіться, з приводу його захисту, я постійно, ну, вірніше, чому він так довго тримався, по-перше, і в статусі народного депутата, і не могли його там, не знаю, закрити фігурально та нефігурально. Багато питав і працівників Служби безпеки України. Кажуть, ми працюємо в повний зріст. Ну, от щось не вдається. Тобто вони кажуть, ну немає у нас вказівки зупинитися. Ми намагаємося закривати священників, ну, які причетні до діяльності російських спецслужб. До речі, СБУ закрило за судовим вироком близько 25 людей. Ще 50 проходить за кримінальними провадженнями. Тобто, ну, певна кількість є. Але ось цей пан Артем Дмитрук, він втручався в якому сенсі? Він брав на поруки окремих священників і каже, ми працюємо, ми тут напрацюємо матеріали, відправляємо до суду, вірніше, обрання запобіжного заходу. З'являється пан Дмитрук і каже, а я забираю, я беру на поруки цих людей. І що цікаво, про нього кажуть, він дійсно вірить в цю російську РПЦ, ну окей, в російську цю церкву, він вірить, він не просто грається, він дійсно віруючий, він, його родичі, вони дуже на цьому повернуті, дуже страшенно. Це мені, знаєте, що нагадало? Часи регіонів. Часи регіоналів, коли я знав багато посадових осіб, які однією рукою хрестилися, а іншою рукою брали хабарі.
Угу.
Тобто, ну, я не скажу про хабарі, я не знаю, брав чи не брав, але от дійсно от мені це нагадало таку історію. І хто його прикривав, відверто скажу, я не знаю. Ну, розуміємо, що без певних високоповажних захисників тут точно не відбулося.
Але ми є свідками останнім часом ефективної роботи СБУ. СБУ постійно викриває зрадників. І от виникає питання, чому з одного боку так, а з іншого велика кількість людей в Україні, які там вже під слідством, виїжджають. Власне, можливо, СБУ дотична до цієї історії. Не хочу нікого звинувачувати, бути голослівним. Але от як от пояснити собі там Портнов, Єфремов, Деркач, потім там, ну, ціла низка людей, їх ніби попереджають, і спецслужби цього не помічають?
Ну, дивіться, по-перше, у спецслужб навіть не так. Якщо людина проходить за кримінальним провадженням, йому обрана міра запобіжного заходу, наприклад, домашній арешт, то, ну, він рахується по всім документах, що він там під слідством, тра-та-та, і він не може перетнути державний кордон. Це в звичайні часи. Зараз, ну, будь-хто з чоловіків не може перетнути кордон, окрім наявності спеціального, ярко такого освіченого дозволу на виїзд за межі України. Навіть народний депутат не може просто так приїхати і сказати, а я народний депутат, дозвольте мені. Він каже, ні-ні-ні-ні-ні, до побачення, ви повинні отримати певні документи, відрядження, Верховна Рада, і тільки тоді ви можете виїжджати. З приводу цих осіб, ми не знаємо, чи був на той момент, була заборона, там, виїзд, не знаю, пана Портнова або там когось ще, якісь правові обмеження. Це раз. Якщо вони були і виїхали, то тут два варіанти, як вони могли виїхати. Перше, За межами пункту пропуску, тобто це умовно через Тісу, як кажуть, через Зеленку, через Тісу, вночі там перепливти, перебігти, от це один варіант, а другий в пункті пропуску. І тут варіанти такі можуть бути. За підробленими документами. В принципі, обличчя пана Портнова, якщо ми кажемо за нього, скажімо так, він дуже відомий навіть рядовим прикордонникам, тому можна було б там зрозуміти, так, ви точно пан Портнов. Або за якимось дозволом, підписаним якоюсь високоповажною особою вагомого державного органу, який є вирішальним для прикордонників. Прикордонники кажуть, єсть, пропускаємо, приїжджайте. І це питання вирішується, можна з'ясувати буквально там за 15 хвилин, якщо пан Демченко надасть інформацію про перетин цими особами через державний кордон. Хоча він, в принципі, це може сказати, так, в нього ж є ця інформація, опублікувати він може, бо інформація суспільно значуща, і там завжди є примітка, дозвіл якої організації є підставою для виїзду за кордон. Не знаю, там шлях або лист, підписаний певною посадовою особою. Тобто це буде все одразу зрозуміло.
Ну, пан Демченко заявив, що група виїхала спеціальна, яка розслідує зараз виїзд незаконний перетин кордону паном Дмитруком. Чи ми дізнаємося правду, чи знову ж таки тут от, роль спецслужб, можливо, ну, цю історію просто приховають від очей широкої аудиторії чомусь, бо є це.
Ну, дивіться, я до чого ще раз веду. Якщо ми кажемо за Дмитрука, якщо він проходить за кримінальним провадженням і в нього була заборона на виїзд за кордон, то дійсно тоді прогавили спецслужби.
Так.
Як так він виїхав? Але якщо він, окей, для нього, стосовно нього багато звинувачень, але неофіційних, від ваших колег-журналістів, від суспільства, але ж це не є підставою для заборони для виїзду за кордон. Тобто, він не обмежений. А якщо в нього ще наявний спеціальний дозвіл якийсь, або троє дітей, я не знаю, може в нього є троє дітей, можливо, є там якісь законні обставини були, і він спокійно виїхав, не знаю, не хочу гадати. Коли пан Демченко каже, що виїхала спеціальна група на перевірку цієї інформації, слухайте, ну це 5 секунд справи. Відкриваєте базу в'їзду, виїзду за кордон і дивитеся, він виїхав за кордон чи він залишився в Україні. Пан Ткач, ваш колега, каже, що начебто, за його даними, по цій базі він залишається ще в Україні. Тобто він не виїжджав. Ну тут пан Демченко повинен сказати, згідно нашими даними, за останні 3 місяці пан Дмитрук за кордон не виїжджав. Тоді питання, окей, як він виїхав? Через Тісу, через підроблені документи якісь, ну, все швидко виясняється. Тобто мені здається, що зараз прикордонників намагаються зробити крайніми в цій історії.
Так, добре. Є ще одна історія. Це Андрій Наумов, начальник управління внутрішньої безпеки СБУ. І от його Інтерпол оголосив у міжнародний розшук. Про це ДБР повідомило вчора. Власне, які шанси мають українські спецслужби, правоохоронці загалом у реальному пошуку, поверненні таких зрадників? Це ж не просто депутат, це людина, мабуть, навчена ховатися в тому числі.
Ні, він не навчений, чесно кажу.
Ні?
Давай так, він не є професійним співробітником Служби безпеки України. Люди, які з ним працювали, я з ним не працював, ми в різних паралельних всесвітах були. Люди, які з ним працювали, характеризують його. А вас можна казати все, чи треба якось дуже обережно висловлюватися?
Ви спробуйте, а там подивимось.
Ну, кажуть, що рідкісний ідіот. От відверто.
Угу.
Рідкісний ідіот, жадібна людина, от, ну, така кваліфікація від людей, які працювали з ним. Не від підлеглих, а хто був з ним на одному щаблі. Дуже жадібний, дуже полюбляв грошові одиниці, виїхав до повномасштабки, коли можна ще буквально там за декілька годин до вторгнення Росії, коли можна було вільно виїжджати, вивіз безліч готівки. Їх можна знаходити, цих людей, особливо пана Наумова, можна знайти, бо, ще раз, він не може ховатися дуже тривалий період часу, він в Європі або окей, десь там в якійсь іншій країні Всесвіту, залишаються документи за ним, певний слід, не знаю, його телефонний номер, якась банківська картка. Раніше він вже був затриманий в Сербії, здається, так? В Сербії був затриманий.
Так.
Тепер питання яке велике? Країна, в якій він знаходиться, якщо він буде затриманий, не знаю, давай так, умовно, Бельгія. От він в Бельгії десь там їде, тра-та-та, попиває бельгійське пиво безалкогольне, його зупиняють поліцейські, кажуть, а, месьє Наумов, а ви в розшуку, come on з нами. Його відвозять до відділку, дивляться базу Інтерполу, кажуть, хлопці, шановний, ви тут у розшуку, тому, будь ласка, ми починаємо процес співпраці з українською владою. І тут починається така штука. Суд місцевий повинен визначити, чи є підстави для екстрадиції цієї особи. Україна повинна зробити через Офіс Генпрокурора, направити, підготувати безліч документів, перекладених, швидше за все, на французьку мову, в чому підозрюється цей пан, які докази є, передати, супроводити, зробити супровід цих документів, пояснити бельгійцям, що дивіться, ну така історія, дивіться, він тут накрав, він тут зробив. І суд повинен з'ясувати, що немає політичного переслідування цієї особи у зв'язку з тим, що він був раніше, наприклад, там, пан Аваков, згадайте, коли його регіонали переслідували в Італії, італійський суд спочатку заарештував його, а потім відпустив, бо з'ясував, що, ну, слухайте, політично переслідує, це політично мотивоване переслідування, тому Україна, ми вам видавати його не будемо. І так було з багатьма людьми. Якщо бельгійський суд з'ясує, що немає політичного переслідування, то починається процес екстрадиції. Він може тривати там півроку, там 8 місяців, рік може тривати. Весь цей час цей пан повинен знаходитися, пан Наумов, під таким собі арештом. Або це буде браслет на нозі, або це буде особисте зобов'язання, або це буде тримання під вартою. Але якщо це особисте зобов'язання, то є великий ризик. Згадаємо приклад класичний, це Артем Ус. Ну, це не українець, це син красноярського губернатора, який був заарештований в Мілані в минулому році на вимогу прокуратури Східного округу Нью-Йорка за обхід санкцій. Йому сказали: шановний, ти підеш на екстрадицію до Нью-Йорка, але от завтра тільки, або післязавтра. І він тієї ж ночі зняв браслет і за допомогою балканських бандюків змився в Російську Федерацію. Тобто ось такі ризики є.
Пане Іване, наостанок спитаю про загострену ситуацію на Покровському напрямку, але через призму роботи Служби безпеки України. Там днями було затримано працівника Укрзалізниці саме на Покровському напрямку, який шпигував за позиціями Сил оборони. Питання виникає, чи не поменшало все ж таки коригувальників, шпигунів, держзрадників на оцих прифронтових територіях на третьому році війни? Чи дійсно зберігається якась кількість ждунів, яких Служба безпеки України час від часу знаходить, викриває?
Їх вербують з коліс. Росіяни вербують зараз на зараз. Навіть якщо от тут в цю хвилину ми з вами спілкуємося, їх можуть вербувати когось там, не знаю, на Покровському напрямку, на там, не знаю, що там, Торецьк, що завгодно.
Угу.
Можуть вербувати і зараз. Через телеграм-канали, через якісь там, не знаю, там соцмережі інші, де, наприклад, є такі групи в телеграм-каналі, де люди спілкуються там про зброю, про наркотики, і там мова заходить, наприклад, за політику, а ти звідки? Ти з України? Да, а що там у вас? Та у нас повна дупа, влада така відбита. О, а це наш пасажир. Пишемо йому в Директ і пропонуємо йому: а, заробити, б, зробити інвестицію в майбутнє, коли ми прийдемо, ти отримаєш паспорт, ти отримаєш посаду, і людина починає працювати не задорого.
Тобто ця загроза зберігатиметься, поки триватиме війна. Угу.
Не тільки в Донецькій області, в Дніпропетровській, в Запорізькій, в Сумській, Черкаській, в Київській. На жаль, все це залишається.
Дякую за розмову. Іван Ступак, військовий експерт і екс-співробітник СБУ, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, підпишіться на РБК-Україна, якщо тут вперше.